Щодо суто українських факторів на валютний ринок у вересні, що буде впливати? Це початок активного збору урожаю. З одного боку, це збільшить приток валютної виручки в Україну від аграріїв, але з іншого боку підштовхне і попит тих же самих аграріїв на пальне і так далі, що призведе до збільшення імпорту палива і це збільшить обсяги операцій на міжбанку. Крім того, ситуація на фронтах, ми розуміємо, і основне це перспективи щодо завершення, продовження все ж таки війни і інтенсивності обстрілів Російської Федерації інфраструктури українських підприємств і взагалі гражданської, громадянської, громадської інфраструктури і так далі, цивільної інфраструктури. Крім того, ще буде впливати своєчасність надходження траншів від наших міжнародних партнерів, тобто ми вже говорили, в принципі, тут я думаю, що все буде добре. Крім того, з першого по п'яте вересня будуть активні розрахунки компаній з персоналом за попередній місяць, п'ятнадцятого-двадцятого вересня період бюджетних платежів і двадцять дев'ятого тридцятого вересня буде завершення звітного періоду та завершення місяця і третього кварталу. Це теж буде активізувати всіх клієнтів на ринку. Ну і активне розміщення Мінфіном О В Д П на первинному ринку для покриття дир бюджету, тому що це, з одного боку, беземісійний механізм фінансування дир нашого бюджету, тобто воно не буде впливати на ринок. З іншого боку, він буде поступово все ж таки відтягувати додаткову ліквідність в гривні, яка є на ринку з банківського сектору.